Друзі, усім вітання! Продовжую в'язати кардиган із пряжі Cash тридцять. Сьогодні ми з вами пров'яжемо усі ці рельєфно-ажурні візерунки, які я використовую на полотні. А саме, ну, якщо дивитися, наприклад, на пілочку, то в мене тут чотири різних смужки різних візерунків. Далі, напівпатентна резинка для планки також покажу. І ще один візерунок, який знаходиться в центральній частинці спинки. Ось він перед вами, ось ця смужка. Теж покажу, як пров'язувати. Усі ці схеми вже додано у мене в описі на сайті Knithub. Схема виглядає ось таким чином для візерунків, які знаходяться і на пілочці, і на спинці. В схемі зазначено і лицьові, і виворітні рядочки, але петлі зображені таким чином, як ми їх бачимо з лицьової сторони. Тобто, якщо в нас іде смужка з виворітних петель по лицьовій стороні, так, ми бачимо, то е, з виворітної сторони ця петля буде, звичайно ж, пров'язуватися як лицьова. Ось вони, бачите? Далі, усі смужки візерунків, які зображені на схемі. В лицьових рядках ми в'яжемо згідно схеми. У виворітних рядках усі петлі, усіх рельєфно-ажурних візерунків, усіх смужок ми пров'язуємо тільки виворітними петлями. Ще раз покажу виворітну сторону мого полотна. Зверніть увагу, усі смужки, бачите, пров'язуються виворітними петлями. А виворітна петля між смужками з лицьової сторони, з виворітної сторони, ці петлі, ці смужечки чи роздільні е, смужки між візерунками пров'язуються з виворітної сторони лицевою петлею. Отож, давайте розпочнемо в'язання. І на початку, чи першим візерунком, який ми будемо пров'язувати, це буде напівпатентна резинка, якою я пров'язую свою планку. Зараз планка виглядає у мене рихлувато, але пам'ятаємо, що пряжа в мене оброблена, бобінна італійська пряжа, яка оброблена після прання, після першого, а тим більше після другого прання, дуже класно розкривається і міжпетельний простір буде заповнюватися. Так, отож, розпочинаємо в'язання. І свою планку я пров'язую таким чином. Першу петлю знімаю, далі усі лицьові петлі я пров'язую на рядочок нижче. Тобто праву спицю, кінчик правої спиці ввожу в петлю на ряд нижче та пров'язую лицьову петлю. Виворітну пров'язую, як звичайно. І так далі. Через деякий час А якщо бути точнішим, через сім вісім сантиметрів я виконую отвори для гудзиків. Яким чином виконую отвори для гудзиків? Пров'язую дві разом лицьовою, лицьову та виворітну петлю, далі виконую накид, далі пров'язую всі петлі по візерунку, так як мені треба для патентної чи напівпатентної резинки. З виворітної сторони цей візерунок чи моя планка пров'язується як звичайна резинка один на один. Отож, продовжую пров'язувати планку. На рядочок нижче лицьова петля і виворітна звичайна. На рядочок нижче ввожу кінчик правої спиці в лицьову петлю і пров'язую лицевою. Виворітна петля перед першим, перед першою смужкою, перед першим візерунком моєї пілочки. Все. чотирнадцять петель планки зв'язано та одна виворітна розподільча полоса чи смужка вже теж зв'язані. Ще раз, з виворітної сторони планка пров'язується, як звичайна резинка, один на один. Тобто одна лицьова, одна виворітна петля, чергуємо по всій планці. Наступний візерунок, який ми будемо пров'язувати, знаходиться відразу ж після планки. Це ось така рельєфно-ажурна смужка з трьох лицьових петель. Ось так вона виглядає на полотні. Ось. І на схемі цей візерунок виглядає ось таким чином. Ось ці три лицьові петлі. В лицьових рядках вони пров'язуються три лицьові, в виворітних рядках ці петлі будуть пров'язуватися як три виворітні. Далі в наступному рядочку буде пров'язуватися ось такий елемент човник. Тобто, якщо у вас ідуть один чи два підготовчих рядка, якщо, наприклад, виворітний рядочок у вас тільки один підготовчий, то ви пров'язуєте для цієї смужки з виворітної сторони три виворітні петлі. Якщо у вас два рядка підготовчих, перший, другий, то в лицьовому рядку ви пров'язуєте три лицьові, у виворітному рядочку три виворітні. І вже в наступному лицьовому рядку ви пров'язуєте ось цей елемент човник. Виконуємо перший рядочок цього візерунку. З трьох лицьових петель після підготовчого, наприклад, рядочка. Так? Третю лицьову петлю, перша, друга, третя. Підхоплюємо кінчиком правої спиці. Та перекидаємо цю третю петлю через першу та другу петлю та кінчик лівої спиці. Не пров'язуючи, просто перекидаємо. У нас лишилось дві петлі. Пров'язуємо їх таким чином.
Перша петля лицьова, далі накид і друга петля лицьова. У нас знову три петлі для цього візерунку, три майбутні лицьові петлі для цього візерунку. Все, перший лицьовий ряд ми пров'язали. Другий рядочок – це буде виворітний рядочок. Ці три петлі ми будемо пров'язувати виворітними. Наступний третій рядочок цієї смужки чи цього візерунку ми знову ж будемо пров'язувати три лицьові петлі. І четвертий рядочок знову ж три виворітні петлі. І з п'ятого рядка ми повторюємо наш елемент човник. Тобто е- рапорт візерунка в висоту чотири рядочки. Я думаю, зрозуміло, це досить простий візеруночок, який ми вже з вами виконували неодноразово. Наступний фрагмент нашого полотна – це ось така косичка з вісьми лицьових петель. Ось вона перед вами. Виглядає ось таким чином на полотні. На схемі виглядає ця косичка ось таким чином. Ось цих вісім петель, з яких складається ця косичка. І тут по черзі пров'язується перша група чотирьох петель, далі наступна група чотирьох петель і е, виконується перехрещення через певні рядочки. Е, для цієї косички, для цього елемента також ми пров'язуємо або один зворотній ряд, чи виворітний ряд е, підготовчий, з виворітної сторони вісім виворітних петель, або перший лицьовий рядочок підготовчий, лицьові петлі, і другий виворітний ряд вісім виворітних петель. І вже з наступного третього рядочку ми виконуємо візерунок згідно схеми. Тобто виконуємо перехрещення перших чотирьох петель з нахилом в праву сторону, як звичайна косичка два на два. Виконуємо. Підготовчі рядки в мене вже є. І тому виконуємо саму косичку. Перших чотири петлі ми маємо перехрестити два на два, виконати перехрещення з нахилом в праву сторону. Першу та другу петлі ми знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, робоча ниточка перед петлями. Наступних дві петлі пров'язуємо лицьовими. Тепер міняємо місцями пров'язані та не пров'язані петельки. Ось таким чином. І виконуємо перехрещення. Далі, не пров'язані дві петлі, які в нас опинилися зараз на лівій спиці, ми теж пров'язуємо лицьовими. Один, два. Далі, наступні чотири петлі, чотири лицьові. Один, два, три, чотири. Другий рядочок і всі парні рядочки, і всі рядки з виворітної сторони для цієї смужки візерунку ми пров'язуємо виворітними петлями, тобто вісім виворітних. Продовжуємо.
Третій рядочок косички, яка складається з вісьми лицьових петель, ми будемо пров'язувати таким чином. Перших чотири петлі – це чотири звичайні лицьові петлі. Наступні чотири петлі ми будемо виконувати перехрещення петель два на два з нахилом у ліву сторону. Виконуємо. Перших чотири звичайні лицьові. один, два, три, чотири. Наступні чотири петлі виконуємо таким чином. Перших дві петлі знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, робоча ниточка за петлями. Далі наступні дві петлі, дві лицьові, міняємо місцями пров'язані та не пров'язані петлі. Лівою спицею, кінчиком лівої спиці підхоплюємо дві непров'язані петлі, знімаємо всі петлі з правої спиці і правою спицею підхоплюємо дві пров'язані лицьові петлі. Міняємо їх місцями, перехрещуємо між собою та пров'язуємо дві лицьові з лівої спиці. один, два. Все. Третій рядочок виконали. Четвертий рядочок виворітний, вісім виворітних петель пров'язуємо для цієї смужки. П'ятий рядок косички з вісьми лицьових петель ми пров'язуємо усі петлі лицьовими. Ось п'ятий рядочок і усі петлі ми пров'язуємо лицьовими. Усі вісім петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Шостий ряд виворітний ряд. У нас буде вісім виворітних петель для цієї смужки з виворітної сторони. Продовжуємо в'язання. Сьомий ряд для нашої косички з вісьми лицьових петель ми виконуємо точнісінько, так само, як третій рядочок. Тобто з вісьми петель. Перших чотири петлі ми пров'язуємо звичайно лицевою петлею, наступні чотири петлі виконуємо перехрещення з нахилом у ліву сторону, перехрещення чотирьох петель. Ось сьомий рядочок зазначений точно так само, як і третій, тому виконуємо його так само. Перших чотири петлі – це лицьові, один, два, три, чотири. Наступні чотири петлі виконуємо перехрещення два на два з нахилом у ліву сторону. Перших дві петлі знімаємо, робоча ниточка за петлями. Наступні дві петлі пров'язуємо лицьовими, міняємо місцями пров'язані та не пров'язані петлі і пров'язуємо дві петлі лицевими з лівої спиці. Все, виконали перехрещення. Наступний восьмий рядочок – це виворітний рядочок, і будемо пров'язувати для цієї смужки вісім виворітних петель.
Наступний дев'ятий рядочок для косички з вісьми лицьових петель ми будемо пров'язувати таким чином. Групу з перших чотирьох петель ми будемо виконувати перехрещення два на два з нахилом у праву сторону. Другу групу з чотирьох петель пров'язуємо як звичайні чотири лицьові петлі. По суті, цей рядочок пров'язується точнісінько так само, як перший рядочок цієї косички. Виконуємо дев'ятий рядочок. Так, перші дві петлі ми знімаємо, не пров'язуючи на е, праву спицю, робоча ниточка перед петлями. Наступні дві петлі пров'язуємо лицьовими. Тепер міняємо місцями пров'язані та не пров'язані петельки. Так, і виконуємо перехрещення. Ось таким чином. Тепер пров'язуємо дві лицьові з лівої спиці. Одна, друга. Перехрещення виконали. Далі наступні чотири петлі пров'язуємо лицьовими. один, два, три, чотири. Все, лицьовий рядочок ми виконали. Далі наступний виворітний рядочок, десятий рядочок, це буде вісім виворітних петель для цієї смужки візерунку. Одинадцятий ряд для косички з вісьми лицьових петель ми будемо пров'язувати згідно схеми таким чином. Це вісім звичайних лицьових петель. Виконуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дванадцятий ряд з виворітної сторони. Для цієї смужки ми будемо пров'язувати вісім виворітних петель. Далі, наступний тринадцятий рядочок ми вже будемо повторювати цей візерунок, в'язати з першого рядка. Тобто у висоту рапорт даного візерунку, даної смужки, ось цієї косички з вісьми лицьових петель, дванадцять рядочків в висоту. І ширина рапорту вісім петель. І якщо ми подивимося і проаналізуємо нашу косичку по усьому полотні, то у нас має бути два перехрещення, бачите, які повторюються через один лицьовий рядочок, два перехрещення з нахилом у праву сторону, далі два перехрещення з нахилом у ліву сторону, знову ж два перехрещення у праву сторону і два перехрещення у ліву сторону. І так має бути в нас чергуватися ось ці перехрещення по усій довжині нашої косички з вісьми лицьових петель. Продовжуємо в'язання самостійно.
Наступний фрагмент нашого полотна – це ось така рельєфна смужка з візерунком чи з елементом зірочка. Ось так вона ближче виглядає на полотні. Ось з п'яти лицьових петель складається ця смужечка. На схемі виглядає ось таким чином. Ось ця смужка і ось вона. п'ять лицьових петель в ширину, у висоту рапорт становить шість рядочків. В першому рядочку ми, наприклад, пров'язуємо ось цей елемент, зірочка. Далі, наступні п'ять рядочків ми пров'язуємо в лицьових рядках лицьові петлі, у виворітних рядках виворітні петлі. Зараз покажу, як пров'язувати. Знову ж таки, якщо на початку ви пров'язуєте підготовчі рядочки, один виворітний або лицьовий та виворітний, відповідно, ви теж пров'язуєте їх, ці петлі, ці п'ять петель з лицьової сторони лицьовими петлями, з виворітної виворітні петлі. І починаємо в'язати елемент зірочка. Рапорт візерунка п'ять петель. Пам'ятаємо, першу петлю ми пров'язуємо лицевою петлею. Далі. Наступні три петлі ми будемо пров'язувати разом. Зараз у нас три лицьові петлі, але з цих трьох лицьових, які ми будемо пров'язувати разом, першу петлю ми будемо пров'язувати виворітну. Тобто підхоплюємо три лицьові петлі правою спицею. Робочу ниточку підхоплюємо таким чином та пров'язуємо ці три лицьові три разом виворітною. Далі перекидаю робочу ниточку і пров'язую ці три лицьові петлі три разом лицьовою. Петлі, як бачите, я не скидаю з лівої спиці. І наступний, знову ж перекидаю робочу ниточку наперед і пров'язую знову ж ці три лицьові петлі три рази лицьовою. І в мене з трьох петель вийшло знову ж нові три петлі. Але ми їх пров'язали виворітна, лицьова, виворітна. Все, зірочка наша зв'язана. І наступна петля п'ята – це звичайна лицьова. Це перший рядочок а, цього візерунку. Далі, другий рядочок – це виворітний рядочок, пров'язується виворітними петлями. Третій рядочок – лицьовий, лицьові петлі. Четвертий рядочок – виворітний, виворітні петлі. П'ятий рядочок – лицьові петлі, лицьовий ряд. Шостий рядочок – виворітний ряд, виворітні петлі. І знову ж з сьомого рядочку ми повторюємо спочатку перший рядочок нашої зірочки. Рапорт візерунка, повторюю, шість рядків у висоту. В'яжемо далі самостійно.
Наступний фрагмент, наступний елемент нашого полотна – це ось така косичка з шести лицьових петель, яка ділиться також на дві групи, по три петлі кожна група. Перша група три петлі і друга група три петлі. В першій групі ми виконуємо перехрещення в праву сторону, одна петля йде поверх двох петель. Другу частинку трьох петель ми пров'язуємо навпаки. Одна петля йде з нахилом у ліву сторону поверх двох петель. Як це пров'язувати, зараз покажу. Як цей елемент виглядає на схемі. Ось таким чином. шість лицьових петель, перших три петлі ми виконуємо перехрещення в праву сторону, других три петлі ми виконуємо перехрещення в ліву сторону. Рапорт візерунка у висоту становить чотири рядочка. Якщо ви в першому рядочку зробили перехрещення, то другий, третій і четвертий рядочок – це звичайна лицьова гладь, тобто з лицьової сторони лицьові петлі, з виворітної сторони виворітні петлі. Виконуємо цей елемент. Перших три петлі пров'язуємо таким чином. Першу та другу петлю ми знімаємо, не пров'язуючи на праву спицю, робоча ниточка перед петлями. Третю петлю ми пров'язуємо лицьовою. Далі міняємо місцями дві не пров'язані та одну пров'язану петлю. Ось таким чином. І в нас перша ось ця пров'язана петля е, знаходиться, чи третя вона була, а зараз вона перша вже, е, коли ми поміняли місцями, вона знаходиться м, зверху над двома непров'язаними петлями, які знаходяться на лівій спиці. Пров'язуємо дві лицьові з лівої спиці. Все, перше перехрещення з нахилом у праву сторону ми виконали. Наступних три петлі виконуємо в зворотньому напрямку. Першу петлю ми знімаємо, не пров'язуючи, робоча ниточка за петлею. Далі наступні дві лицьові ми пров'язуємо. Тепер міняємо місцями першу не пров'язану та дві пров'язані петлі. Лівою спицею підхоплюємо непров'язану зняту петлю, правою спицею підхоплюємо дві пров'язані лицьові. Міняємо їх місцями та пров'язуємо лицьову петлю з лівої спиці. Все, ми виконали перехрещення з трьох петель з нахилом в ліву сторону. Далі, це перший рядочок даного візерунку. Другий рядочок виворітний, в'яжемо шість виворітних петель. Третій рядочок, лицьовий рядочок, це буде шість лицьових петель. Четвертий рядочок виворітний буде шість виворітних петель. І з п'ятого рядочку повторюємо наш візерунок і перехрещення наших петель. В'яжемо далі самостійно.
І останній фрагмент, який ми зараз з вами разом пров'яжемо, це ось цей рельєфно-ажурний візерунок, який знаходиться по центру спинки. Між двома косичками з вісьми лицьових петель знаходиться ось такий візеруночок, який на початку складається з семи лицьових петель. Це ширина рапорту даного візерунку, висоту це чотири рядочки, рапорт даного візерунку. Цей візерунок складається з малесеньких елементів, які ми пров'язували на початку цього відео. Ось цей рельєфно-ажурний візерунок з трьох лицевих петель. Ось ці малесенькі елементи, ось ті маленькі човники, які ми з вами пров'язували, умовні позначки, саме вони, саме з них складається і ось цей центральний візерунок спинки. Цей е, візерунок у мене з журналу. Так, ось він. Зверніть увагу, ось на фото та на схемі. Ось так він виглядає. Ось ці човники, які пров'язуються в шаховому порядку. Бачите? В лицьових е, рядочках, у виворітних рядочках петлі в'яжуться усі виворітними петлями. Отож, давайте будемо виконувати цей візерунок. Починаємо в'язання першого рядка. Сім петель, які ми маємо пров'язати. Перші дві ми пров'язуємо звичайні лицьові. Один, два. Далі. Третя, четверта, п'ята. П'яту петлю підхоплюємо кінчиком правої спиці, перекидаємо через третю та четверту петлю та кінчик лівої спиці. Знімаємо цю петлю. Пров'язуємо лицьова, накид, лицьова. Тобто ми пров'язали, пров'язали елемент човник. Далі наступні дві петлі пров'язуємо теж звичайними лицьовими. Один, два. Другий рядочок – це виворітний рядочок, і пров'язуємо всі ці петлі виворітними петлями. Третій ряд візерунку в'яжемо таким чином. З семи петель перших три ми пров'язуємо елемент човник. Тобто першу, другу петлю пропускаємо, третю петлю піднімаємо кінчиком правої спиці, перекидаємо через першу та другу петлю та кінчик лівої спиці. Далі пров'язуємо першу лицьову, накид і ще одну лицьову петлю. Виконали. Далі центральну петлю, тобто четверту, пров'язуємо звичайною лицевою. І останніх три петлі з семи петель знову ж пров'язуємо елемент човник. Тобто першу, другу петлю пропускаємо, третю петлю перекидаємо через першу, другу петлю та кінчик лівої спиці. І пров'язуємо лицьова, накид, лицьова. Все. І далі так чергуємо в лицьових рядках, пров'язуючи то один елемент човник по центру з семи петель, то два елемента човника по краях цих петель.
Чергуємо тільки в лицьових рядочках. З виворітної сторони, нагадаю, в'яжемо виворітні петлі. Продовжуємо в'язати самостійно. Сподіваюсь, що у вас все вдається. Сподіваюсь, що у вас виходить пров'язати ось ці досить простенькі та легенькі, але дуже ефектні рельєфні візеруночки. Всього нам найкращого та до нових зустрічей!